Максим Рильський, мова, як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морські немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словних, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, Достиглий овоч у Грінченка й даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад. Квітень 1956 рік